Привіт! У цьому ролику ми знову вирушили до нашого лісового ставка і розташованої поряд з ним хижі. Відразу після приїзду ми почули дзюрчання води і спочатку подумали, що прорвало дамбу, але підійшовши ближче, зітхнули з полегшенням. Вода просто витікає зі стічної труби. Сніг уже розтанув, і недавні зливи помітно підняли рівень води у нашій водоймі. Прихід свіжої води йде на користь ставку та всім його мешканцям. Однак, як можна помітити, струмінь із стоку підмиває дамбу, поступово послабляючи її міцність. Просто так ми цього залишити не можемо. У нашому лісовому куточку під брезентом прихована ціла купа матеріалу, що залишився, і нам з неї знадобляться всього три дошки. Дві з них ми скріплюємо шуруповертом і саморізами ось так, щоб вийшов жолобок. А на третій дошці за допомогою кутника і маркера робимо розмітку. Простіше кажучи, креслимо два однакові кути, спрямовані в один бік. Після чого відпилюємо все по лініях ручною пилкою. У нас вийшла підставка під жолобок, яку ми встромляємо поруч із стічною трубою. Трохи забиваємо її молотком, щоб вона не хиталася. А потім встановлюємо на неї сам жолобок. Завдяки ньому струмінь води тепер тече не на дамбу, а трохи далі від неї. Тепер її міцності нічого не загрожує. Потік води не слабкий. Як ви вважаєте, чи можна його використовувати для видобутку електрики? Після цього ми підійшли до хижі. Ззовні вона виглядає недоторканою, але що там всередині? Зайшовши в наше лісове житло, ми відразу відчули приємний сосновий аромат. Усередині панували чистота та порядок, а буржуйка стояла на своєму місці. Сьогодні ми тут, щоб завершити облаштування нашого лісового житла й нарешті випробувати його наповну, провівши тут двадцять чотири години. Заздалегідь ми накреслили планування будівлі і діятимемо, дотримуючись його. Першими за планом сходи. Думаю, ви помітили, що забиратися в хижу не дуже зручно. Виготовлятимемо їх з товстих дощок. На двох спочатку малюємо лінії по краях під кутом сорок п'ять градусів. А потім по ним і відпилюємо.
Завдяки таким спилам дошка добре стикується з передньою стінкою та підлогою. Саме сюди її і потрібно прикріпити. Для цього ми використовуємо монтажні кутники та саморізи. Перша дошка закріплена. Так само фіксуємо другу на відстані сорок сантиметрів від першої. Каркас стоїть нерухомо. Тепер можемо кріпити до нього самі сходинки. Спочатку вкручуємо довгі саморізи, а потім посилюємо з'єднання тими ж кутниками. Сходини, що залишилися, кріпимо точно так само, з невеликою відстанню між ними. Потрібно лише захистити деревину, щоб сходи прослужили довгі роки. Для цих цілей чудово підходить яхтний лак, яким ми вже покривали підлогу. Наносимо його щедрим шаром на кожну дощечку. Після висихання по сходах можна сміливо ходити. Тепер це робити дійсно зручно. Далі за планом у нас ліжко, для виготовлення якого нам знову знадобляться дошки. Добре, що у нас їх із запасом. Спочатку до довгої дошки прикріплюємо дві коротші, а потім до них прикручуємо ще одну довгу. Щойно ми зробили короб ліжка. Ближче до його верху прикріплюємо два бруски за допомогою саморізів. Трохи пізніше ви зрозумієте, для чого вони тут потрібні. Потім беремо товстий брус і розпилюємо його на чотири рівні відрізки довжиною по сорок сантиметрів. Вони послужать ніжками. Кріпити їх будемо до внутрішньої сторони короба, використовуючи багато довгих саморізів. Коли ніжки закріплені, можна поставити майбутнє ліжко на них. Після цього викладаємо дошки на раніше прикручені бруски, залишаючи між кожною невелику щілину. Для цього ми їх і зафіксували до короба. Хоч ці дошки і не обов'язково кріпити, ми все ж таки вирішили підстрахуватися. В кожну вкрутили по два саморізи. Це помітно посилило міцність конструкції. Ліжко майже готове, але перед тим як занести його в хижу, варто надати йому красивішого вигляду та подбати про захист. Цього разу скористаємося морилкою. У даному випадку вона підходить трохи краще, ніж лак, оскільки надає дереву яскраво виражений відтінок. Коли засіб просочився, заносимо ліжко в хижу.
Щоб на ньому було зручно лежати, кладемо матрац. Застеляємо простирадло. Розміщуємо подушки, а накриватися будемо теплим пледом. Ліжко повністю готове. Воно добре вписалося в інтер'єр нашого лісового житла і зайняло не так вже і багато місця. Крім того, воно виявилося дуже комфортним, а його міцності вистачає, щоб витримати двох людей. Можна навіть трохи прилягти та перепочити. Поки я випробовував ліжко, один з нас вже готував матеріал для наступного предмета меблів. Але перед цим я згадав про фотопастку. Давненько ми не переглядали записи з неї. Підійшовши до дерева, на якому була встановлена фотопастка, я її там не виявив. Можливо, через похитування дерева ремінець попустився і вона просто впала. Ми уважно оглянули територію навколо, але так її і не знайшли. Ймовірно, фотопастку хтось просто вкрав. На цей раз ми підготувалися серйозніше і придбали більш просунутий пристрій. Зараз вам його продемонструємо. Відкривши стильну коробку, спершу ми побачили справжнісіньку сонячну панель. Мабуть, вона служить додатковим джерелом живлення, а за поролоновою підкладкою знаходилася сама фотопастка. Зовнішній вигляд у неї серйозніший, ніж у минулої, і якість матеріалів відчутно краща. У коробці лежала ще ось така антена, яка вкручується у бічну частину пристрою. Зараз розповімо, навіщо вона потрібна. Відкривши кришку, ми побачили три акумулятори ємністю аж дві тисячі шістсот міліампер годин кожен, а під ними два роз'єми: один для флешки, другий для сім-картки. Антена потрібна для прийому сигналу, адже ця фотопастка вміє транслювати зображення на смартфон в реальному часі. Це дозволить нам бачити, що відбувається біля ставка та хижі, перебуваючи будь-де. Якість зображення досить гарна, особливо для фотопастки, а всі записи зберігаються прямо на телефон. Сподіваємося, що зловмисників у кадрі ми не побачимо. Приступаємо до встановлення фотопастки. Фіксуємо пристрій до дерева ремінцем, а трохи вище закріплюємо сонячну панель. Її ми направили на сонячну сторону, а кабель від неї встромили в пристрій. Тепер наш лісовий куточок завжди буде під наглядом. Можемо зі спокійною душею повертатись до виготовлення меблів. Зараз ми зробимо столик, за яким готуватимемо, а також прийматимемо їжу. Для нього нам знадобиться брус середньої товщини. Робимо заміри, наносимо розмітку І розпилюємо брус на відрізки потрібної довжини. Спочатку скріплюємо бруски так, щоб конструкція нагадувала букву П. Потім ближче до низу прикручуємо розпірку. У результаті повинна вийти ось така деталь. Нам потрібно зробити ще одну таку ж. До однієї з П-подібних деталей кріпимо чотири бруски за допомогою монтажних кутників. На ці бруски кладемо другу деталь і також фіксуємо її. Каркас столика готовий. На нижні бруси ми постелили тонкі дошки та закріпили їх крихітними цвяхами. Це буде полиця, а для столешниці ми взяли вже товстіші дошки, які також надійно зафіксували. Каркас столика і полицю просочуємо морилкою, щоб всі меблі були в одному тоні. Так інтер'єр буде виглядати естетичніше. А перед нанесенням захисного засобу на столешницю було вирішено обпалити її газовим пальником. Завдяки обпалюванню чудово проявилася текстура дерева, і столешниця стала виглядати набагато красивіше. Але на цьому обробка не завершується. Ми нанесемо ще лляну олію, розливаємо її по столешниці та розтираємо губкою по всьому периметру. Лляна олія додасть гідрофобного ефекту і відмінно захистить поверхню, наприклад, від соку овочів. Стіл готовий. Ми розмістили його навпроти ліжка. Сьогодні вже точно щось за ним приготуємо, так що відразу кладемо на полицю кухонне приладдя. Місця на ній вистачило навіть для невеликого запасу провізії. Але поруч із кожним столом мають бути й стільчики. Але оскільки у нас їх поки що немає, вирушаємо на пошуки необхідного матеріалу для їх виготовлення.
Пройшовши майже кілометр, на нашому шляху зустрілася величезна сосна. Схоже, хтось готував її на дрова і загубив під час транспортування. Щоб дерево просто-напросто не згнило, ми вирішили використати його для виготовлення стільців. Відпилюємо бензопилою колоду завдовжки шістдесят сантиметрів. Після цього на одному з кінців випилюємо трикутний паз. Це робити не обов'язково, але так стільці вийдуть красивішими і трохи легшими. Далі пропилюємо з іншого боку вниз під невеликим кутом, приблизно на тридцять сантиметрів. А потім пиляємо ось тут. Трохи округляємо спинку і стілець готовий. При цьому ми не потратили жодного цвяха чи шурупа, але одного стільчика буде мало, тому так само виготовляємо другий. Стільці вийшли неймовірно красивими та ідеально вписалися в інтер'єр хижі. Ми навіть не стали покривати їх лаком або ще якимось засобом, залишивши їх у натуральному вигляді. А сидіти на таких стільцях дуже зручно, незважаючи на їхню простоту у виготовленні. За кілька годин сонце сховається за горизонт, і настав час подбати про тепло на ніч. З минулої серії у нас залишилося багато дров. Ми вирішили розмістити їх під ліжком. Тут дуже багато вільного простору. Цієї кількості має вистачити на всю ніч. Усередину буржуйки закладаємо два поліна. На них тоненькі тріски. А під них кладемо розпалювач і запалюємо вогонь. Відкривши піддув, дрова спалахнули як сірник. Тяга відмінна. Нехай хижа потихеньку прогрівається перед довгою ніччю. Щоб відстежувати температуру, ми поставили термометр поруч із ліжком. Оскільки часу ще трохи є, не будемо втрачати його дарма і займемося дрібницями, що залишилися. До заздалегідь обтесаної дошки прибиваємо кілька гілок, схожих на гачки.
Після цього обпалюємо виріб газовим пальником. Вийшла гарна вішалка, яку залишилось прикріпити поряд із входом. Тепер буде де повісити одяг. Над віконцем заганяємо в деревину два маленькі саморізи, на які підвішуємо шторку. По центру стелі вкручуємо гачок, за який чіпляємо гасову лампу. І відразу ж запалюємо її. Таку ж саму ми розмістили на столі, щоб світла точно вистачило. Гасові лампи не тільки добре освітлюють приміщення, але й створюють у ньому особливу атмосферу та затишок. Попрацювали на славу. І нарешті хижа виглядає так, як ми її планували з самого початку. А можливо, навіть і краще. Але після всієї роботи сил майже не залишилось, і їх потрібно відновити ситною та смачною вечерею. Для її приготування нам потрібно почистити кілька хороших картоплин. Очищену картоплю натираємо на дрібній терці, а потім велику цибулину. До натертих овочів вибиваємо одне яйце, додаємо сіль за смаком, мелений перець та дві-три столові ложки борошна. Ретельно перемішуємо всі інгредієнти до однорідності. Як ви могли здогадатися, ми зробили суміш для дерунів, але приготуємо один великий дерун. Кладемо на пічку сковороду, наливаємо в неї трохи олії і чекаємо, поки вона гарненько розжариться. Через пару хвилин лопаткою перекладаємо суміш на сковорідку і трохи формуємо дерун. Прикриваємо піддув та готуємо його на середньому вогні близько восьми хвилин з одного боку. Коли він добре підрум'янився, перевертаємо його і приступаємо до приготування соусу. У глибоку миску переливаємо трохи сметани, видавлюємо нежирний майонез, подрібнюємо кріп і відправляємо його в миску. Так само поступаємо з часником.
Перемішуємо все, і соус готовий. Рівномірно намащуємо його на дерун. Швидко нарізаємо копчену курячу грудку на невеликі шматочки. І викладаємо їх поверх соусу. Далі нарізані помідорки чері, а за ними натертий сир. Бажано накрити сковорідку кришкою, але й без неї сир швидко розплавився. Коли страва готова, доповнюємо її нарізаною зеленню і насолоджуємося вечерею. Дерун вийшов ну дуже смачним, соус в міру насичений, а копчена куряча грудка відмінно вписалася в цю страву. Після ситної вечері ми йдемо вмиватися прямо з нашого ставка. Вода в ньому дуже чиста. Знімаємо верхній одяг і замикаємо двері на клямку. На цей момент у хижі вже натопилося до затишних двадцять п'ять градусів. Гасимо світло і лягаємо на ліжко вальтом. Сподіваємось, ніч пройде спокійно. Спалося міцно, втома взяла своє, а вранці нас розбудило яскраве проміння сонця, що пробивалося крізь вікно, і спів птахів. За ніч хижа майже не охолола, усередині трималося близько вісімнадцяти градусів, адже ми її добре утеплили. Ночувати в нашій лісовій оселі – справжнє задоволення. Тут є все необхідне для комфортного перебування. Ми обов'язково проведемо тут ще не одну ніч, адже наш лісовий куточок ми лише починаємо облаштовувати. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові будівництва та майбутні пригоди. До зустрічі!